дев'яносто сьому річницю бою під Крутами в Чернівцях відзначили смолоскипною ходою та патріотичним вечором з Василем Шкляром. Невідомі знахідки тривожать чернівчан. В експертів-вибухотехніків та кінологів побільшало роботи. Газова незалежність. У Кіцмані вперше запрацювала котельня на дровах. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Смолоскипною ходою відзначили в Чернівцях дев'яносто сьому річницю бою під Крутами, в якому українські студенти пожертвували своїм життям, аби спинити армію більшовиків при наступі на Київ. На центральній площі зібралися небайдужі люди, які вирішили в такий спосіб нагадати городянам про геройство юнаків та їхню віру в Україну, збудити в чернівчан національну гордість. Організатори кажуть, хочуть, аби ми стали по-справжньому європейською нацією, знали, що ми хочемо від влади і поважали себе як вільний народ. Учасники запаленими смолоскипами пройшлися колоною від пам'ятника Шевченка по вулиці Головній до Соборної площі.
Сьогодні можна провести аналогії з тими подіями, які відбувалися у вісімнадцятому році. Це також були молоді люди, які захищали нашу країну від такого ж окупанта, агресора, як відповідно і сьогодні, то той самий окупант, ті самі ідеї, Росія імперія.
Не помині, якщо б я не прийшов сюди, не вшанував пам'ять цих хлопців. Ми всі повинні їх вшановувати і на помилках то, тих наших правителів, які коли-то недоцінили дещо, треба е, вчитися.
Понимаю, что мы молодежь и все э, зависит от нас, потому что э, кто, как не мы, добьется этой победы, даже если взять, ну, типа, эту нашу войну, которая сейчас у нас. Ну, мы будущее нашей страны, мы должны держаться вместе и делать э, обдуманные шаги.
Кров героїв Крут тече в жилах героїв Майдану та бійців у війні на сході України, сказав у Чернівцях відомий український письменник, політичний діяч та патріот Василь Шкляр. І заявив, найболючіше, що гіркий досвід трагедії під Крутами не врахували нинішні полковники та міністри. Патріотичний вечір пам'яті бою під Крутами у Чернівцях розпочали з молитви та гімну січових стрільців. А головний гість цього дійства Василь Шкляр, його ще називають батьком українського бестселера, автор романів «Чорний ворон» та «Маруся», заявив, що бій під Крутами – це не просто українська історія, це явище української енергії, яка не пропаде ніколи.
Як Крутяни, ті юні хлопці пішли майже без зброї, з зіпсутими гвинтівками, з обмалю набоїв, то хіба ми не можемо згадати Майдан, коли наші юні, юні герої пішли супроти такої чужинської потуги з дерев'яними щитами.
Паралелі між подіями тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та сьогоднішніми пан Василь у своєму виступі проводив постійно.
Обсадити, але не стріляти, бо він дуже підступом.
Хлопці наші були і є сильними духом та залюбленими в Україну.
Ми часто
Вони впевнені в собі та відчайдушні. Але, на жаль, ми й досі, каже письменник, намагаємося вірити тому, хто з радістю вткне нам ніж в спину.
була наївна сподіванка, що білі москалі стануть нашими союзниками у боротьбі проти червоних москалів. Це була фатальна помилка, тому що москаль, він завжди є брехливий, він будь-коли піде на будь-який підступ і візьме своє там, де не зможе мудрістю, котрої йому бракує, там він візьме лукавством і підступом.
Тому письменник щиро радить не забувати ніколи тих, хто поліг за Україну тоді, дев'яносто сім років тому, шанувати пам'ять тих, хто виборював свободу рік назад на Майдані в Києві, та з усіх сил допомагати тим, хто воює за нашу незалежність зараз на Сході. Бо без цих жертв та подвигів не було б України. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Захисні споруди. Саме вони мають захистити буковинців під час бомбардування. Сподіватися, що війна ніколи не відбудеться на Західній Україні, але готуватися до всього, закликають фахівці.
Півтисячі квадратних метрів. Величезний підвал школи номер двадцять вісім в Чернівцях показує нам директор. Розповідає, якщо його привести до ладу, це було б одне з найбільших укриттів у Чернівцях. Тут не працює вентиляційна система, немає каналізації, повсюди іржаві труби і навіть світла немає.
Ця будівля, відповідно до рішення виконкому, рахується підвальним приміщенням, але у разі надзвичайних ситуацій, можливо, може використовуватись для, як захисна споруда. Фахівцями управління освіти міської ради вивчалося це питання. Тут планується встановити освітлення, посадочні місця.
Все це готові зробити освітяни, але зазначають, для цього потрібне фінансування. Капітального ремонту потребує не лише цей підвал, а й майже п'ятдесят відсотків захисних споруд Буковини, а це понад півтисячі.
Фізичний знос інженерних мереж, експлуатація даних захисних споруд перевищує сорок років. Вийшло з ладу санітарне фільтровентиляційне обладнання. Не працює система водовідведення, водопостачання. В деяких захисних спорудах мережі електроживлення потребують ремонту.
Три сотні з понад тисячі захисних споруд Буковини взагалі не готові до укриття, констатують фахівці.
Якщо не готових у нас ми маємо триста вісім, то це не говорить про те, що в даних захисних спорудах не можна укривати громадян. Їх там можна укривати, але вони не забезпечені повноцінно всім необхідним майном. Що це говорить? Про те, що там немає відповідної кількості протигазів, немає там медичного забезпечення.
Також фахівці зазначають, не менш важливо розмістити вказівники, аби громадяни знали, де шукати порятунку.
Воно важливо, я не знаю. Ну я не в курсі, чесно кажучи, де у нас бомбосховище. Ну, якщо чесно, то не дай Боже, щоб нам вони знадобилися. Але зараз ви самі знаєте, такий час, все може бути.
Я бачив вказівники по телебаченню в Луганську і на, на Донбасі. І у Чернівцях я ще поки що не бачив вказівників.
От у нас вказівка є, що сюди бомбосховище привели до порядку. Я вважаю, що це не зайве.
Такі вказівники почали з'являтись на вулицях міста, і чиновники обіцяють, що разом із відновленням захисних споруд їх більшатиме. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Невелика коробка з надписом російською мовою «Очікуйте смерті» налякала чернівчан. Знайшов її мешканець вулиці Політаєва неподалік від свого будинку і одразу ж зателефонував на сто два. Оперативно на місце події прибули експерти вибухотехніки та кінологи.
Обстеженням даного предмету нічого вибухонебезпечного виявлено не було. Всередині даної коробки знаходилось просто лахміття. Фактично це був, було сміття.
Нагадаємо, раніше буковинцям вже доводилося натрапляти на подібні знахідки. А У М В С України в Чернівецькій області вкотре нагадує, якщо ви помітили підозрілий предмет, заради власної безпеки не чіпайте його, відійдіть на безпечну відстань та повідомте міліції про вашу знахідку. Телефонуйте на номер гарячої лінії У М В С п'ятдесят два сорок два двадцять чотири, спецлінію сто два або звертайтеся до найближчого відділу У М В С. Будівництво гіпермаркету та будь-які інші роботи на проспекті сто тридцять один призупинили, поки не буде рішення суду. Державні виконавці зачитали ухвалу про заборону робіт на території торгового комплексу. Опоненти, представники компанії-забудовника та житлового комплексу «Сонячний острів», тим часом не збираються відступати. Кожен продовжує наполягати на своєму.
Скандальне будівництво гіпермаркету на проспекті сто тридцять один призупинили. Державний виконавець зачитала ухвалу Вінницького апеляційного адмінсуду, видану ще двадцять третього грудня, згідно із якою продовжувати будь-які роботи тут заборонено.
За невиконання рішення суду сторони несуть кримінальну відповідальність. Сторони мають право подавати заяви в правоохоронні органи і на підставі їхніх заяв можливо Це вже на розсуд правоохоронних органів можна відкривати певні, вчиняти певні дії.
Натомість представниця компанії генпідрядника нічого протизаконного в діях забудовника не бачить.
Ми впевнені, що дії щодо даного будівництва лежать в правовому руслі, не порушують жодних норм будівництва, не порушують жодних норм закону. Дані, дане будівництво спрямовано на те, щоб облаштувати місто Chernivtsi, надати нове помешкання нашим чернівчанам.
Активісти, мешканці сусіднього житлового комплексу «Сонячний острів» натомість наполягають, зведення гіпермаркету вийшло за межі задекларованих нормативів.
Проект, графічна частина були підмінені, оскільки тут повинен був стояти ринок. На сьогоднішній день маємо торговий комплекс, який, згідно рекламного проспекту, ще буде збагачений, доповнений житлом. Є технічний експертний висновок про те, що дане будівництво не відповідає реальних тих можливостей, що можна розташувати на цій ділянці. По-перше, на території один і три гектара може бути замощення не більше, ніж цей торговий центр. Цей торговий центр збудовано, але він повинен мати, що враховувати у себе паркові місця, не менше п'ятсот одиниць, згідно розрахункових даних.
Роботи на проспекті сто тридцять один призупинено до вирішальної постанови Шевченківського суду міста Чернівці. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Газова незалежність. На Буковині у місті Кіцмань уперше запрацювала котельня на дровах, що повністю опалюватиме центральну районну лікарню. Нове обладнання дозволить щомісячно заощаджувати медичному закладу до тридцяти відсотків коштів на тепло, а газовою котельнею користуватись лише в екстрених випадках.
Центральна районна лікарня в місті Кіцмань переходить на альтернативне джерело тепла. Уперше в області без залучення державного фінансування за кошти приватної компанії у тестовому режимі тут запрацювала котельня на дровах та брикетах.
Районна рада надала приміщення бувшої котельні теплокомунмережі приватній компанії «Укрспецтепло», холдингу «Укрспецтепло», який за свої кошти, за їхніми підрахунками це біля двох мільйонів гривень, змонтували цю котельню, починаючи від встановки котлів і всього супутнього обладнання.
Інвестори проекту, які постачатимуть альтернативне тепло комунальній установі, гарантують, котельня повністю зможе опалювати лікарню, а це чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Газове обладнання відтак потрібне лише в екстрених випадках. Котел на дровах дозволить заощадити на теплі півмільйона гривень на півроку.
Оцей один котел споживає приблизно на добу п'ять метрів кубічних дров. Це приблизно півтора тисячі гривень. А за добу котельня, за добу котельня споживає приблизно тисячу кубометрів газу. Це сім тисяч сімсот.
Цілодобово в котельні чергують двоє людей, стежать за тиском і підтримують вогонь у пічці.
Ну, раз в півтора години треба закидати. Це цілодобово, да.
Відмовляються від природного газу і в інших соціальних об'єктах міста Кіцмань, щоправда, вже за бюджетні кошти.
В стадії завершення е, сім освітніх об'єктів, це П'ять шкіл і два дитячих садочки, де ми встановлюємо е, твердопаливні котли. Це півтора мільйона гривень, з них мільйон сімдесят тисяч – це державна субвенція, решта – це співфінансування місцевих громад.
Представники холдингу «Укрспецтепло» розповіли, що вже теж мають домовленості про схожі альтернативні котельні по усій Чернівецькій області.
Заставнівський район, Репужинецька середня школа, Глибоцький район, Сторожинецький район, Кельменецький район, Герцаївський район і Новоселицький район. Маємо ми вже домовленості про наміри і будемо оформляти документи.
Та основне, кажуть присутні на відкритті котельні чиновники-депутати, подолати бюрократію, коли місцева влада довго затягує із рішенням передання в оренду приватній компанії комунальних котелень.
Процедури найбільше затягують, по суті, процедури погодження всі- всієї документації. Саме будівництво зайняло близько чотирнадцяти днів.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.